Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Дніпро. Що буде відбуватися найближчим часом? Чи планують рашисти обстрілювати, масовані атаки робити на місто Дніпро? Так, це таке в них питання. Їм як наче не вистачає. Вони б хотіли, щоб в них навіть колаборанти є у Дніпрі, які виконували якісь накази. Наразі не вистачає сили, живої сили, чи їм важко це от здійснити. Такий був наказ, і він, от вони не можуть здійснити його. Так, наказ був зламати пересування грошей, торгівля. Це ще, напевно, йде збір, от, зіпсувати збір оцієї, щоб не відбулось обмін, товар, гроші, щоб зруйнувати це так. Але ж мало, немає як це зробити. Чи немає ракети, чи немає якоїсь змоги. Важко. І товар буде проданий, і обмін пройде вдало. Зберуть, продасться все. І що це у них атака на Дніпро. Угу. Отак. Отак. Там є колаборанти. Ті колаборанти, які працюють от на ворога, зробили якусь справу, вони будуть тікати, намагатимуться втікти. Йде Верховний суд. Дніпро захищається, міцний такий захист. Скажіть, будь ласка, вищі сили, чи є загроза, що буде обстріл і будуть ну, цивільні люди? От. Мені йде, що вони намагатимуться щось зробити. Захист міцний, і люди будуть жити, працювати. Є загроза.
Так, дивіться, загроза уникнуть, якби агресія проявлять ворог, от, але її уникнуть за допомогою зброї. Щось надходить хороше дуже до Дніпра, щоб закрити це небо, захистити людей, врятувати людей і врятувати оцю важливу роботу, яку люди зробили. От такий план. Що заважає закрити небо над Дніпром, над містом Дніпро? Захистити. Хороші карти. Ви знаєте, в наших військових е, все добре. Прийшло те, про що просили. Прийшло все необхідне, щоб закрити небо, захистити. Добре, це добре. Так що так, ховатися треба буде, може бути такий, здійснять вони такі агресію. Заперечую всі плани, заперечую, заперечую, заперечую повністю, викриваю всіх колаборантів, заперечую, руйную всі плани рашистські. Більше не можуть вони втручатися в життя міста Дніпро. Заперечую повністю, заперечую весь негатив, заперечую весь план рушу. В рашистів більше немає чим, і хто б це робив, більше не можуть росіяни обстрілювати Дніпро. Руйную всю техніку ворожу, руйную всю організацію, всі склади з ракетами руйную, логістику вся вибухає в них, всі транспорт, все, що перевозить ракети, все вибухає разом із ракетами. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Дніпром, всіх жителів захистити, щоб працювали люди спокійно, щоб все в них відновилося, мирне життя, тихе небо, мирне небо. Буде так, а рашистам повертається весь негатив, що робили росіяни за весь час війни, всі оці ракети, бомби і снаряди повертаю тому, хто запускав. Буде так. Все на них падає, все на них вибухає. Буде так. Весь негатив, все лайно, що робили місту Дніпро рашисти, повертає їм назад. Буде так. Не на переклади, не на обміни подміни, на самих рашистів, оцих, хто накази давав, хто виконував, все назад їм повертаю, весь біль і страждання. Буде так. От вони бояться, вони тікають, буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Дніпро від російської агресії. Відверніть ці бомби, ракети, снаряди і дрони, і всю можливу уламки, вибухову хвилю і всі відомі і невідомі ракети. Агресію, яку запланувала Росія, одвертаю від Дніпра, від будинків, від жителів Дніпра. І повертаю все рашистам назад, росіянам, що виконують ці накази, дають ці накази, все на них, все назад. Буде так, буде так, буде так. Одвертаю весь негатив, повертаю росіянам назад, буде так. Да буде все сказане здійснено. Прошу захисту для Дніпра, прошу захисту, прошу вищі сили захистіть Дніпро. Да буде все сказане здійснено. Дякую за увагу.